Сьогодні 21 листопада, пшеничка сіяна 2 октября в землю. Пшеничка Сідгрейн Роял без асиста від фірми Ват Агро. Ну, так зійшла. Вроді нічого, а сіяна без удобрив, бо як я починаючий фермер, як сказати, то сіяна без удобрив. Так що десь посіяно приблизно соток 60. От тут кусок я сіяв по пшениці. По пшениці. Соток 20, наверное, по пшениці, остальне тут кусочок, так огород таке було. А далі десь, я не знаю, був огород. Там, мабуть, років 5 нічого взагалі не сіялося. Так що, ну, сходи, звісно. Поначалу переживав, бо сходи були кусками, так, п'ятнами сходило. Зараз зійшло довольно таки неплохо. Я б сказав, даже хорошо. Якось так. По весні, думаю, кілограм 150 вкинув удобрив. Взагалі буде все добре. Дай Бог.